Попереджений, отже, обізнаний. За дев'ять місяців цього року в області сталося більше восьмисот пожеж, вісімдесят шість загорянь через неправильну експлуатацію печей. Щоб запобігти лиху, рятівники пішли у люди. Під час рейдів у селах разом із соцпрацівниками та волонтерами вони вчили, як правильно піч топити.
Ця пожежа сталася два тижні тому у селі Пекарі Канівського району. Хата зайнялась через тріщини у печі. Через них іскри і потрапили до приміщення. Таке недбальство може коштувати життя. Про це добре знає черкащанка Зінаїда Солодких. Вона все життя користується пічним опаленням. Жінка проживає у Руській Поляні. Газу в хаті немає, тому купує дрова. Ними потім і топить піч.
Ми її чистимо, грубу про, про топку прочищаємо е, майже кожний рік. А міняє, поміняли, оце вже зовсім стіни, у нас вона складена з огнеупорного кирпича, поміняли е, года три тому назад.
У Руській Поляні проживає більше восьми тисяч осіб. Два відсотка з них користуються пічним опаленням. У сільській раді про це знають, тому й нагадують правила пожежної безпеки, але повчати пенсіонерів не беруться.
Людям, які все життя користуються цим, е, розказувати, як цим користуватися, вже не потрібно. Єдине, просто потрібно нагадати, от, е, що потрібно вчасно зробити ремонт, от, е, залагодити ті тріщинки, які з'являються, <clears throat> потім прочистка димоходів, вентиляційних каналів і так далі.
Про всі небезпеки неналежного догляду за піччю черкащанам розказують надзвичайники. Восени вони рушають в рейди, проводять роз'яснювальну роботу та роздають листівки. У них інформують про основні причини пожеж.
Це те, що вони не закривають дверцята пічі, із яких випадає жарюк. Е, Потім е, пот- е, є тріщини у димоходах, з яких вилітає іскра і від якої виникає пожежа. А також е, розміщення горючих е, матеріалів біля печі. Тобто вони там сушать свій одяг, е, розташовують там в легкозаймисті горючі матеріали.
Під час рейдів рятувальники обійшли вже кілька сотень осель і поспілкувались із півтисячою черкащан. Віта Зорич, Юлія Парпенко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.